Для нас сьогодні дуже важливо бути єдиними, важливо пам'ятати вже про тих, хто віддав своє життя за наш суверенітет, за територіальну цілісність. І ми сьогодні своїми діями, на мій погляд, повинні максимально бути об'єднані, в тому числі в хвилині мовчання за тими, хто вже зробив своє. Сьогодні найбільш активно займають позицію наші воїни, які цілодобово відбивають ворога, яких немає хвилини на відпочинок. Ми ж говоримо сьогодні про хвилину мовчання, пам'ятати і зрозуміти, обдумати тих, хто загинув, і тих, хто сьогодні нас обороняють. Рада оборони Тернопільської області прийняла рішення, відповідно до якого запропоновано усім органам місцевого самоврядування, це сільським, селищним, міським головам, відповідним виконавчим комітетам місцевих рад, провести більш активну інформаційно-роз'яснювальну роботу про важливість цієї акції, щоденної акції «Хвилина мовчання», а також друге важливе питання, яке пропозиції, по якому виходили до нас, це обговорити спільно з правоохоронними органами, в першу чергу з Головним управлінням Національної поліції, патрульної поліції, питання визначення тих місць і той спосіб, яким буде реалізовуватись така пропозиція стосовно зупинки всього-навсього на одну хвилину громадського транспорту.
Поліція виконає рішення Ради оборони на виконання указу президента України і будемо сприяти в тому, щоб його дотримувались. Поліцейські кожного дня вшановують о 9 годині ранку загиблих, в тому числі і поліцейських загиблих, тому для нас це не нове. І, безумовно, зараз механізм буде наступним. Це органи місцевого самоврядування визначать місця, де буде проходити цей захід. Поліцейські вивчать ці місця, обстежать і будуть забезпечувати там, в першу чергу, охорону громадського порядку, а також забезпечення дорожнього руху, в тому числі часткове можливе обмеження Дорожнього руху, але це не означає, що це буде всюди. Це там, де це необхідно. Але більше всього ми надіємося на свідомість наших громадян, які розуміють це питання, розуміють його важливість, що ми повинні об'єднуватись і показувати приклад іншим.